Не перетворюйте Івано-Франківськ на смітник. З таким проханням до містян та тих, хто вимушено переїхав до нашого міста, звертаються комунальники. Особливо це стосується будівельного і негабаритного сміття, яке останніми місяцями буквально заповнило контейнери для відходів. Для гілок, залишків будматеріалів та зіпсованої сантехніки є спеціальний пункт прийому на вулиці Максимовича. Можете навіть не думати, як відвести непотріб в А Т П нуль дев'ять двадцять вісім. Просто зателефонуйте, і працівники підприємства приїдуть до вас.
Для негабаритних відходів, якщо в нас є така потреба, ми робимо, скажімо, ремонт, ми можемо замовити відповідну послугу, і теж А Т П нуль дев'ять двадцять вісім привезе контейнер, відповідно, ви туди викинете все своє сміття, і після цього, відповідно, цей контейнер буде забрано. Тобто це є цивілізований метод вивезення побутових ремонтних відходів, який є в цілому світі, і в місті Івано-Франківську він ефективно так само працює.
Навіть попри паливну кризу, війну і мобілізацію багатьох своїх працівників, кажуть комунальники, жодного дня не пропускали вивіз сміття і намагаються тримати місто в чистоті і порядку. Але зізнаються, руки опускаються, коли дивляться на стихійні сміттєзвалища і контейнери, заповнені відходами, які в баки категорично заборонено викидати.
Користуючись нагодою, я би хотіла звернутися до мешканців міста Івано-Франківська і Івано-Франківського М Т Г, що пункт прийому, наш пункт прийому на Максимовича, ми його відкрили не просто так. Ми відкрили його для того, щоб в місті, де ми живемо, був порядок. Я думаю, що кожному мешканцю, який йде на роботу чи повертається з роботи попри той же контейнерний майданчик і бачить там купу гілля, унітаз, диван і ще й всяку фігню, йому теж неприємно. Тому я закликаю мешканців привозити великогабаритні та ремонтні відходи на територію А Т П нуль дев'ять двадцять вісім на Максимовича одинадцять і не свинити там, де живемо.
Часто, кажуть комунальники, мешканці просто не доносять сміття до контейнерів, а викидають його просто собі під ноги, влаштовуючи стихійні сміттєзвалища.
Є проблема, особливо там, де е, приватна територія, яка обгороджена, наприклад, Мельника, і там виникло стихійне звалище. Коли він є обгороджений, тоді люди не скидають туди, не носять. А коли завалена, наприклад, огорожа, і люди, їм легше викинути, а не йти до не в контейнерні майданчики, а поближче там, де вони бачать.
Тому просять комунальники, поважайте і їхню роботу, бо чисто не лише там, де прибирають, а й там, де не загаджують смітники. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на вежі.